Країни Балтії можна розхитати внутрішніми ватниками, які там сидять без резидентства уже по двадцять років і мечтають о совке, і ностальгують о не країнах Балтії, а Прибалтиці. От, і не можуть вивчити мову. Дуже, гла-, дуже, дуже класно нагнати туди зелених чоловічків, як свого часу в Крим, і почати розколихувати яке-небудь внутрішню історію, а потім під егідою цього спасати русскоязичне населення в країнах Балтії. І без різниці, що це країни НАТО. От подивитися, яка буде, ну, яка буде реакція. Задіяти для цього територію Білорусі, наприклад. Зайти звідти невідомими військами без опознавательних знаків і подивитися, як будуть реагувати сусіди та країни НАТО. Ну, тобто, провокації. Це класика жанру. Подивитися, чи получить по зубам за те, що поліз, чи не получить.
Угу. А чи спроможне НАТО на якусь певну відповідь?
Mm, дуже зараз проблематична у них історія, тому що вони роздуплилися занадто пізно з, ну, з озброєнням. Велика кількість країн, та сама Балтія, передала нам дуже значну кількість своїх власних ресурсів, і швидко приймати рішення в Європі не вміють. Швидкого реагування там немає. І Путін про це знає. І ми з вами про це знаємо. І, і саме цікаво, що європейці про це знають. Тому всі сидять і очкують.
Це прекрасно, що вони очкують, але чи готуються вони до реального наступу, можливо, яким чином?
Готуються. Готуються. Ну, до, бо, подивіться оборонні бюджети по Європі на цей рік і закладені на наступний ті, які вже з'являються в, в різних виданнях. От, ви ж періодично, як і я, бачимо у новинах, да, там, там готують госпіталя, там починають вкладати в оборонку, там е, відсоток закладають на оборонну промисловість вище, найвисокіший за останні, там, наприклад, двадцять років, да, типу, і так далі, тому подібне. Ну, вони ж розуміють, що срака, вона така, що на, насувається потроху.
Угу. А стосовно Росії і Путіна, це лише поки що а, якісь бажання, мрії, фантазії Путіна, чи це вже конкретно, можливо, навіть десь прописаний, з кимось обговорений а, план?
Якщо ми бачимо цю історію в Таро, значить про це як мінімум говорять, говорять часто і якось достатньо, ну, достатньо для того, щоб це побачити в картах.
Угу. Ну, просто цікаво, чи, знаєте, є у нього так, можливо, там, а, там туди наступлю, сюди, ось тут зроблю такий крок, чи це просто якась поки що умовно і дуже абстрактно?
Є тема планування, є тема реалізації. Ми говоримо про плани, ми не говоримо про реалізацію, бо до реалізації ще, ну, якщо все добре, то далеко. А, от, а от плани, ну, ми ж про плани говоримо. Плани є, плани різноманітні, плани усілякі цікаві.
До реалізації далеко. Наскільки далеко? тридцятий рік, тридцять п'ятий, раніше?
Ну, мені не подобається в цілому тенденція тридцятих років у світі як така. Якщо настільки можна далеко зазирнути хоча б одним оком, щось там певні напруження, вони там всюди випадають. Вони пов'язані там не тільки Україна, Росія, вони в принципі світові напруження. Ми зараз бачимо з вами ескалації конфліктів по всьому світу, ми бачимо з вами, що світ знаходиться на межі, да, певних таких, ну, натягнутий як струна, можна так сказати. І таких гарячих точок по світу розкидано купа. От, холодні війни між деякі, ну, деякими країнами, і спірні території, оця вся історія. І коли це маленький локалізований конфлікт, це одна історія. Коли це починається напруження між двома великими державами, трьома, чотирма, з намаганням поділити економічні впливи в світі, то починається срака. Да, це гібридна війна. Її не можна назвати стовідсотково третьою світовою в тому розумінні, в якому вона є, де кожен в кожного стріляє. Але це гібридна війна, політично напружена війна, проксі угрупування, які починають колупати інші держави під виглядом взагалі яких-небудь там, ну, терористів, наприклад, розумієте? Ну, ну, це як тема Ірану з їх Хезболою. Вони навіть не приховують, що це їх проксі угрупування, які колупають той Ізраїль постійно. Ну, коротше, ну, це ж це не буде виглядати так, як у підручниках за період з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий. Це не до такої степені, це трохи інакше, бо світ сучасний і війна сучасна в світі.
Якщо ми повернемося до Росії і, ну, там, до Москви, стосовно ресурсів, чи є у них ресурси для подальшої агресії? Тому що, ну, економічно зараз вони в повній сраці. Чи, можливо, я не права?
Ні, у них з економікою дійсно повна срака, але ж ця повна срака стосується звичайного населення. А еліти, еліти втратили, звісно, свої бабки, але, але елітам дали натомість умовне, м, умовний захист. Поки, звісно, цар не перетвориться на повного Сталіна з параної, не, не почне сажати своїх, а він періодично це вже робить, ну, типу, зачисточки, тому що йому показали, що серед його оточення який-небудь предатель, поэтому треба або всіх через одного отруїть а, новічком, або де-небудь на чорний дельфін закрить. Все в духі, я ж кажу, сталінізму так. Хе-хей, зіслати в лагеря неугодних, особо приближених. От, а, нікого ж не хвилює тема життя мирного населення всередині Р Ф. Поки тримаються ціни на нафту, поки Р Ф може видобувати.
Чи буде колихатися ціна на нафту до певних кризових показників? Да. У мене як воно випадало на початку року, що буде демпінгувати ціну на нафту для докризової цифри для Р Ф, так воно і продовжує випадати. Лише питання часу, коли аравіти остаточно підвалять ринок до неприємної ціни. Але навіть тоді Р Ф буде на е, постійній дотації свою оборонну промисловість, грубо кажучи, виймати гроші з населення і вкладати в оборонку. З населення і в оборонку. Оця вся історія.
А, хотіла запитати про Іран, враховуючи всі ці останні події через а, нестабільність на Ближньому Сході, як це все буде впливати на подальшу ситуацію в Україні? Фокус країн-партнерів, чи стане важче Росії, чи впливатиме це на участь США в допомозі нам?
No, і там я вже казала, є плюси і мінуси, пов'язані із загостренням конфлікту Ізраїль-Іран. Ну, типу, там є плюси і мінуси. Плюси – це, безумовно, питання того, що партнер головний Р Ф зараз потребує допомоги більше, ніж може надати тієї допомоги. Проблема ядерного, вони ж торгували з Р Ф якраз таки ураном і цією всією історією. Тут у цьому тепер халепа, тому що кадри всі повалили. Ну, типу, ладно, там уран зберегли, там якусь частку вивезли, та кадрів немає, які займалися цими розробками. Це все спочатку тепер, ну, типу, дослідження, якби, люди, люди в цьому контексті ресурс. Оце важкий удар. Фокус уваги, безумовно, він так або інакше, він змістився на конфліктну ситуацію Ірана з Ізраїлем, це зрозуміло, але он, як показує саміт НАТО, який відбувся, то про Україну, та якщо правильно про неї заявлять, то про неї не забувають. Якщо правильно про неї заявлять, про ту Україну. І робити, робити інформаційні прецеденти, ми не випадемо зовсім із повістки дня. Да, це певні проблеми для нас у фокусі уваги США на Ізраїль більшої, тому що це перший стратегічний партнер у Ізраїлю як такий. О, от, але це активізація Європи з іншого боку, які більше в такому випадку включаються в процеси України, бо не є стратегічно важливими партнерами для Ізраїлю як Штати. Тобто тут і плюси, і мінуси, воно все вкупі.
Якраз ось хотіла вас запитати про нещодавно закриту зустріч лідерів НАТО. Що важливого там прозвучало для нас і що вирішили щодо України?
Це ото коли вони там зустрічалися на якомусь круглому столі про нас, так я дивилася це питання, я не, не пам'ятаю, чорт зна коли ще. Про те, що там обговорювалося все, починаючи від інтеграції економіки, закінчуючи, що робити з війною, які території теоретично можуть бути в замороженому стані, от повністю від початку до кінця. Там обсмоктувалося все. Просто обсмоктувалося все. Вони не прийшли до стовідсоткової єдиної думки, там скоріше було обмін, обмін думками, е, якісь е, Нотатки і напрацьовки у цьому форматі, що з цим всім робити. А от у якихось там інтеграційних процесах по економіці, по ринку дійшли згоди майже всі, по якихось процесам, особливо те, що стосується війни, там, як завжди, розброд і шатання, ну, це буквально був круглий стіл, що нам робити з цими чуваками. Ну, типу, що нам з ними робити? Як нам їх інтегрувати, що робити з їхньою війною? Бо типи вроді нічого такі, але є багато але. Ну, типу, щоб українське фермерство не поклало фермерство Європи, е, да, і не закидало дешевим, дешевим товаром, тому що дешева робоча сила, європейський ринок, із-за того польські фермера опять будуть з плакатиками стоять, понімаєте, і кричати, що ми гехаємо і забираємо у них роботу. Ну і пошло-поїхало.
А, на цій же зустрічі Трамп заявив, що Україна вийшла з-під контролю. Що він мав на увазі під фразою «вийшла з-під контролю»?
Угу. Перестали слідувати певним вказівкам. Я так підозрюю, що тут скоріше а, ми все менше із-за сливу інформації ставимо Штати в ізвісність про свої планування.
Чому так сталося, що ми ставимо їх менше в ізвісність?
Я ж кажу, бо є велика кількість сливу інфи, бо є велике лобі, яке займають росіяни всередині е, штатівського політичного ком'юніті.
Як це вплине на підтримку і взагалі на стосунки України і США?
Давайте прагматично. Ми кланялися в сраку, цілували, нам отак. Ну, звісно, трошки більше, ніж отак, але отак. Ми не кланяємося в сраку, не цілуємо, результат майже один і той же. Ну, розуміємо, да, типу? Якби, якщо вам, знаєте, це як в, в житейському прикладі. Якщо чоловік вірній дружині розповідає, що вона йому зраджує, тому що воно параноїдальне, то інколи виникає бажання піти вже зрадити, щоб хоча б якщо звинувачували, так за діло. Оце от приблизно така сама ситуація. От і все.
Мгм. Чи готує США якийсь, можливо, новий план дій щодо України?
Кардинально новий ні. Ні. Тут в рамках того самого диявола, який постійно обговорюють в якихось кулуарах, тобто тут нічого не, ну, тут поки що прям м, кардинально нове. Ні, ні, все ходимо, поки ходимо по колу.
Мгм.
Поки ходимо по колу, тут єдине із нового, це, скоріше за все, дійсно оці от питання потенційної зустрічі з Путіним, ймовірності або можливості, ну, це, мабуть, єдине нове, що з'явилося в останніх розмовах.
Але деякі аналітики після цього саміту почали говорити про те, що нібито Трамп змінив свою позицію і знову включиться в активну допомогу Україні. Чи можливо таке? Теоретично навіть.
Я дивилася для свого каналу це питання вчора. В мене випадало, що Трампу його, в його любові до нас, ну, вистачить знову на якийсь певний проміжок часу. Все. Ну, біполярний дід, що ви від нього хочете? Він випив таблетки, йому про, про розвиднілося. Забув випити таблетки. Опять Путін красавчик, українці негодяї. Все.
Мгм. Але все ж таки якийсь певний період ось цієї активної допомоги буде. Чи він буде занадто короткий?
Це не, не, не період активної допомоги, це період лояльності, де на божечки вкотре нам не розповідають, що во всьому в этом мире виноват Зеленський, понимаете, все.
Мгм. А, хотіла ще запитати про шлях України в НАТО. Чи є він взагалі досі а, актуальним, можливим і чи досяжна ця мета?
Все ще поки з НАТО. Ні. Я, е, у мене як випадало, що скоріше ми говоримо про ймовірність, більш високу ймовірність інших якихось союзів альтернативних. Так воно в мене і випадає.
Тобто це взагалі неможливо? Чи все ж таки якось будемо рухатися, але дуже повільно? Чи нам взагалі, може, це вже не потрібно стане?
От, от, пита, от питання в потрібності. От питання в потрібності на перспективу. Сильно, ну, сильно рятує НАТО? Когось врятувало?
Чи відчувається зміна якихось певних настроїв серед країн-членів НАТО, серед наших союзників? Хто нас підтримує? Чи зменшилася ця підтримка і віра в те, що, те, що цей конфлікт закінчиться скоро, ця війна закінчиться?
Ну, по Європі ми лягли на плечі Європи. Європі доведеться, хочуть вони цього чи ні. Дивіться, ми допускаємо з вами велику помилку зараз у навіть у самому запиті. Ми говоримо про політичне беземоційний е, пласт запиту, переводимо його в емпатичне, типу, божечки, сидить такий весь Макрон во Франції, такий, боже, бідні українці, гибнуть кожен день. Надо їм срочно помагати, як жива людина. Ні, ми говоримо про політику. Скоріше за все, певний дефіцит ракет П П О для певних систем у нас дійсно є.
Давайте так, ми, виходячи з того, що в мене випадає, ми скоріше в режимі економії. Давайте ось так. Тобто по деяким, по деяким парасолькам просідає оборона. Да? Тобто це логічно, що ми коли бачимо таке в розкладі, ми говоримо про те, що є певні, є певні просідання. Чи вирівняємо ми ці просідання? Через певну паузу ми прийдемо до помірності. Тобто зараз буде певний підвішений стан якийсь час, далі ми прийдемо до помірності. Скоріше за все, я так підозрюю, що із-за цих всіх там, перемовних штук, Америки, оцієї всієї штуки, у нас з вами просідання а, ракет, які йдуть через е, американців саме, які нам не може покрити Європа, і для П П О, які дала нам Америка, які не може покрити Європа. Виходячи із цього, у нас тільки е, чекати нормальних поставок від е, С Ш А, враховуючи те, що ми можемо прийти до помірності, якісь та поставки все-таки будуть. Помірність не суперкарта е, у цьому форматі, нам би хотілося б більше, але це хоча б вирівняна ситуація, да? Це коли ти можеш на щось розраховувати. Бо зараз ми все-таки, як не крути, в певному режимі економії, але, але є у цьому гарна якась історія, тому що у нас випадає зірка і намагання вийти із залежної обмеженої позиції. Можливо, ми змінюємо з вами або а, починаємо там моделювати системи П П О, або вносимо якісь зміни для того, щоб перекрити іншими системами, системами дефіцит оцих систем. Ну, коротше, щось у нас там, щось у нас там відбувається. Ну і знову, зірка як творчий підхід, я ж кажу, можливо, це якраз тестування нових можливостей збивання шахедів іншими дронами.
Мгм. А чи там можна подивитися, наскільки довго триватиме цей дефіцит, тому що зараз у нас досо- досить масовані обстріли і ракетні, і шахедні.
Ну, декілька місяців ще, ще буде у нас певне просідання. У мене випадає від п'яти до восьми тижнів.
Угу. Ну, місяць-два, я зрозуміла. А, The Economist пише, що шахедами тепер керують за допомогою ботів у Телеграмі. І а, така інформація досить цікава, я зацитую зараз. Українські інженери начебто виявили записку всередині шахеда, в якій, в якій натякалися на новий алгоритм керування. Дрони контролюються за допомогою ботів, е, які надсилають дані про політ у відео в реальному часі. І також е, пишуть, що ось ці найновіші моделі шахедів, вони навчилися повністю обходити РЕБ та використовують українську мобільну мережу. Чи правда це і чи дійсно так осучаснили ось ці шахеди?
М, Якась, якась робота над ними дійсно провелася, тобто якісь технічні характеристики їм дійсно покращили, враховуючи вісімку пентаклей і пажа, і пажа жезлів. Тобто тут дійсно є якийсь е, нюанс, е, пов'язаний з удосконаленням. А з приводу телеграм-боту якоїсь такої історії тут я не зовсім розумію. В мене воно не випадає як щось сто відсотків вірне. Не знаю, як воно там працює, але в мене на цей запит випадає відлюдник, що то там не то. Але те, що, але те, що ми маємо якоїсь проблеми, пов'язаної з тим, що збиття їх тепер для нас десятка жезлів, да, дійсно, якесь удосконалення даної системи, воно, ну, коротше, дійсно відбулося. Єдине, не зовсім розумію в такому технічному ключі. З приводу використання української мобільної мережі, тут я без карт можу сказати, бо мені про це хлопці казали. Да, уже ця, ця історія від моїх хлопців, вона, ну, надходила мені ця інформація, що дійсно вони використовують там українську мобільну мережу. Таке є, таке мені казалося. Тобто тут я без карт можу сказати просто таку інформацію.
А, а наскільки це осучаснення а, пос-, по-, у-, ускладнило взагалі процес збиття а, шахедів?
А нам не видно з вами, як це ускладнило процес збиття шахедів. Ну тут же не треба таро доставати, щоб побачити власними очима, <laughs> що це ускладнює процес збиття шахедів. Ну, така, знаєте, іронічна історія. От, ні, ну так воно, воно і ускладнює. Ми модифікуємо, вони модифікують, на жаль. Ми е, робимо свої розробки гнучкішими, як не крути, десь вони мають змогу по уламкам, по е, десь щось не взірвалося, там залишилися якісь запчастини. Вони, як і ми, можуть розібрати, розібратися у тому, що вони розібрали, і на модель цього вдосконалити якусь систему, так само, як і ми це робимо.
Мгм. Знову той же ж Economist, The Economist пише, що Росія зможе запускати по Україні до тисячі шахедів одночасно. А, рекордні Кремль запустив, скільки тут пише, двісті дев'яносто вісім дронів і шістдесят дев'ять ракет за один день, це було двадцять п'ятого травня. І а, The Economist стверджує, що це може бути початком нової стратегії тиску. Чи дійсно Росія дійде ось до такої величезної кількості запуску шахедів одночасно?
До такої кількості я не впевнена, бо для них така кількість – це важка ноша, як мінімум ще на достатній період часу. Це Можливо, економіст рахує, ну, довготривалу перспективу там, да, на півроку, на рік, на декілька років, тоді да, але якісь, от давайте так, найближчі там чотири-п'ять місяців, важка для них, ну, для них так, запуск в такій кількості масово, це для них важка історія. Виробництво. У них тут дуже цікава історія по виробництву, те, що я дивлюся. Да, виробництво дійсно по вісімці е, жезлів виробництво є, і виробництво таке, ну, таке, бо колесо крутиться, е, воно, да, з одного боку. З іншого боку, уточнюю масштаби виробництва, чи вони такі, як люблять подавати росіянці, чи ще не зовсім. Маємо якісь просідання. Тобто, можливо, я так підозрюю, не все все-таки так радужно у них з виробництвом шахеда, масовість є, але тут може бути декілька варіантів, або не настільки масово, або воно не настільки, давайте так, гарно зібрано, да, і є великий, великий відсоток якоїсь погрішності, де із там ста дронів двадцять не взлітає, ну я умовно, коротше. Тобто там не все, не все прямо так радужно, як, як радужно. Але, да, шахеди – це в цілому озброєння е, сучасної війни і озброєння ще довгих років майбутнього. Ми працюємо над цим, вони працюють над цим. Тобто це, да, на жаль, один із важелів тиску.
Мгм. Е, В контексті того всього, що ми обговорювали, осучаснення дронів і кількості їх запуску, що нам, знову ж таки, можливо, риторичне питання, але тим не менше, що нам чекати в контексті обстрілів найближчим часом, найближчий місяць, наприклад?
Менше їх явно не стане, а стане більше, враховуючи, я тут я повністю погоджуюся, враховуючи свої розклади, і річний розклад, який в мене був, і зараз те, що я бачу, а чим е, е, тут я погоджуюся з тезою якогось видання, не пам'ятаю вже, хто написав, що по мірі того, чи нашої контррозвідки, по мірі того, як будуть загострення на лінії фронту з наступальними діями, по мірі цього буде зростати а, атаки, атаки на мирне населення як важіль тиску. Ну.
Угу. Reuters пише, що Росія може напасти до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Німеччина повністю переозброїть армію через загрозу агресії, через загрозу агресії Р Ф щодо країн НАТО. А, чи планує Путін а, найближчі роки або там трохи більше, ніж найближчі роки, напад на країни Є С, країни НАТО?
Явно якісь подібного формату думки у нього дійсно є <clears throat> по вищому суду. Це канонічне, закономірне событие. Ну, типу, тут воно дійсно прослідковується.
Мгм.
Але от з реалізацією знову тут велика кількість питань. Тобто на питання, чи планує, він та планує. На питання, чи зможе реалізувати, а отут от починаються проблеми.
Мгм.
Тому тут е, плани і е, якби виконання планів – це трохи дві різні речі.
Від чого залежить, е, зможе Путін реалізувати чи не зможе?
Ну, по-перше, від його життєдіяльності. Чи доживе, чи не доживе, це самий прагматичний момент. Ну, типу, зразу. Так. Тут декілька факторів. І питання політичного, ну, по- по- політичних усіляких домовленостей, і питання озброєння, і реакції світу. Тут, коротше, тут купа усього. Тобто тут велика кількість факторів, які мають зійтися для того, щоб це відбулося.
А, до речі, е, Сейраш, ви казали, ви сказали якраз про стан, стан життєдіяльності Путіна. І я згадала, що нам неодноразово глядачі а, в коментарях запитували, чи можемо ми подивитися, яке здоров'я у Путіна, ну, в якому він зараз стані, власне, що у нього зі здоров'ям?
Хірово в нього здоров'я. Ми його скільки не переглядали, зі здоров'ям у нього хірово. Як не крути, гроші вирішують купу проблем, але нема ліків від старості. І діагнози у нього дійсно не, не найгарніші. На питання, чи є в нього якась онкологія, да, вона є. Вона випадала неодноразово. І це, скоріше за все, низ е, Путіна. Тобто це або простата, або кишечник, або якась подібна історія, тобто щось там, все, все що там нижче, да, не, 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 якби грудної клітини, десь там якась у нього явна бідося, плюс е, у нього якесь явне таке старческе захворювання, не лікар не може поставити якогось конкретного чіткого діагнозу, але це виглядають як певні, ну, важкі проблеми зі здоров'ям, які, ну, із серії там Паркінсонів, отаких от, якби, да, речей, які вже не лікуються, а можуть тільки триматися медикаментозно в якійсь е, такій історії. Але медицина. На жаль, коли в тебе велика кількість грошей, коли, коли люди іронічно кажуть про те, що здоров'я не купиш, в сучасному світі здоров'я купиш. Здоров'я купиш, да, ти не купиш ліків від смерті, але здоров'я ти купиш. І от а, проблема життєдіяльності Путіна, а, вся проблема утикається в компетентності, на жаль, лікарі його оточують компетентні за великі гроші, от компетентності його лікарів. Були б менш компетентні лікарі, уже б його би не було.
Мгм.
Зрозуміло. Дональд Трамп сьогодні сказав, що російський диктатор Путін абсолютно збожеволів і без будь-яких причин обстрілює Україну, вбиваючи мирних жителів. Яка ж новина, ніби ми всі це не знали, але а, про що свідчить ця заява Трампа? Тому що водночас він казав, там, що Путін класний хлопець, що я думав, що він нормальний, а тут з ним щось, якось він так, так сформулював, що ніби з ним щось сталося, щось змінилося. А про що може свідчити ось така а, риторика Трампа?
Ви забули додати, що він і там іще е, сказав про те, що Зеленський, коли робить якусь заяву, він все псує. Там ще продовження про Зеленського було в цій заяві, бо Путін, бо е, Трамп у своїй звичній формі виразів про Путіна і про Зеленського, він же не може е, як обійти стороною е, згадування об, об, обидвох президентів. Да? Да нічого не свідчить ця заява. Перестаньте шукати таємний сенс у заявах Трампа, який заявляє тільки для того, щоб не виглядати ідіотом. І ще раз, я вкотре нагадую, будь ласка, глядачі, дивіться на Трампа як на людину, яка навіть, якщо публічно насере у штани, от прям публічно на трибуні, він в цей же момент скаже, що так було задумано, що це його особиста перемога, і він це зробив для того, щоб зробити Америку великою.